Просто уявіть собі, ви жінка, ви акторка, творча особистість, а режисери називають вас потворою. Вона не тільки впоралася з цим, а стала оскароносною акторкою у Голлівуді. Кажуть, що Меріл Стріп може геніально грати драму завдяки особистому горю, втраті першого чоловіка. Але це, погодьтесь, не применшує її таланту. Про це і більше. Давайте дізнаємось у рубриці «Зірки крізь час».
Вона поховала свого першого чоловіка, а за другого вийшла заміж за кілька місяців після похоронів, народила чотирьох дітей і побудувала блискучу кар'єру драматичної акторки. А через сорок років подружнього життя розлучилася і цілих шість років приховувала це. Меріл Стріп та її неймовірна історія. Меріл Стріп – американська акторка театру та кіно, продюсерка та акторка дубляжу, відома за роль у фільмі «Диявол носить Прада». Вона починала, як і багато хто, з епізодичних ролей, які часто просто вирізали із фільмів. Але не це було найбільшою трагедією, а те, що режисери часто дозволяли собі називати її потворою і намагалися нав'язати, що з її зовнішністю Меріл Стріп стукає не в ті двері. Доленосною для Меріл стала зустріч з актором Джоном Казале. Саме він пізніше переконував акторку не зупинятися і продовжувати ходити на кастинги, бо бачив потенціал. А потім їх обох затвердили на зйомки фільму «Мисливець на оленів». Вже тоді Казале розумів, що закохався, та й вона відчула, що це кохання з першого погляду. Меріл не зупиняла ані різниця у віці у чотирнадцять років, ані те, що Джон був на той час одруженим. Почуття були настільки сильними, що він стрімко розлучився і почав жити зі Стріп. Після фільму «Мисливець на оленів» у неї почалась велика кар'єра, а у її коханого – боротьба за життя. На зйомках фільму «Мисливець на оленів» Джону Казале діагностують рак легенів останньої стадії. Лікарі констатують, що жити залишилося кілька місяців. Однак він прожив ще два роки. За ці роки Меріл робила усе, що могла, аби коханий жив. Вона не полишала його ані на мить, відмовилась від роботи, аби бути поруч. Я жодного разу в житті не зустрічав такої відданості однієї людини іншій, як було у Джона та Меріл. Її любов до цієї людини була безмежною. Після втрати чоловіка зірка кіно поринула з головою в роботу. Вона грала драму так, що глядачі не розрізняли, де правда, а де сценарій. І саме за драматичну роль у фільмі «Крамер проти Крамера» Меріл отримала свій перший «Оскар», який після церемонії нагородження забула в туалеті театру, де було вручення, мабуть, через хвилювання.
Невдовзі після важкої втрати доля подарувала їй другий шанс на кохання. Після смерті Казале друг їхньої сім'ї, скульптор Дональд Гаммер, дізнався, що акторка залишилась на вулиці, бо квартира її коханого дісталась у спадок колишній дружині. Він запропонував Меріл пожити в його помешканні, поки сам подорожуватиме світом. У знак вдячності Стріп писала йому листи у різні країни, а за кілька місяців листування обоє зрозуміли, що закохалися. Однак родичі і друзі не зраділи новим стосункам Стріп. Мовляв, кілька місяців тому вона тільки поховала чоловіка, а вже застрибнула в нові стосунки. Та Меріл було байдуже. Вона заручилась із Дональдом, і за кілька місяців пара відгуляла скромне весілля. Пізніше акторка зізнавалась, що Гемер став для неї справжнім порятунком. Вона неодноразово публічно дякувала йому і присвячувала промови.
Найперше, що я хотіла б сказати, дякую, Доне, тому що коли ви дякуєте чоловікові у кінці, слова приглушує музика. А мій чоловік такого не заслужив. Я хочу, щоб він знав, що всім, що для мене в житті є цінним, я завдячую йому.
Втім, ця історія не закінчилась хеппі-ендом. Пара прожила у шлюбі аж сорок років. У них народилося четверо дітей – син і троє доньок. Однак у дві тисячі двадцять третьому сімдесятитрьохрічна зірка ошелешила зізнанням, що їхня історія кохання закінчилася. Вона розійшлася з чоловіком шість років тому. Востаннє пару бачили разом на публіці на церемонії вручення премії «Оскар» у дві тисячі вісімнадцятому році. Але до дві тисячі двадцять третього зірка кіно носила обручку і не коментувала розлучення. Та й на сьогоднішній час причини розриву невідомі. Беззаперечним лишається те, що у свої сімдесят п'ять років Меріл Стріп вважається однією з найкращих акторок сучасності.